Президент США Трамп заявив, що 1 листопада Сполучені Штати запровадять додаткове 100% мито на імпорт із Китаю. У дописі в соцмережі Truth Social Трамп також повідомив, що США планують обмежити експорт критично важливого програмного забезпечення, посиливши економічний тиск на Пекін. У Китаї працівники галузей, які потрапляють під мита, відреагували на рішення Трампа.
Я нічого не відчув, коли вперше побачив новини, бо, чесно кажучи, Трамп завжди проводить цю дитячу чи примхливу політику. Що стосується нас, то ми насправді більше нічого не відчуваємо, бо Китай не боїться жодних санкцій чи політики США, спрямоване на обмеження нас. У нас є впевненість і здатність робити краще самостійно.
Наскільки я знаю, багато китайців у Сполучених Штатах проголосували за Трампа і сподівалися, що він зможе добре впоратися з економікою США, а не сваритися та битися один з одним, що безглуздо. Ми сподіваємося, що все повернеться до норми. Дякую.
Не можна не звертати уваги на цю новину. Але, чесно кажучи, це не вперше. Тож нам доведеться почекати і подивитися, як розвиватимуться події.
Таке рішення Трампа стало відповіддю на нещодавнє рішення Китаю посилити правила експорту рідкісноземельних елементів, стратегічно важливих матеріалів, що використовуються у виробництві автомобілів, смартфонів та військової техніки.
У мене дуже добрі стосунки з президентом Сі, але вони це зробили. Це не я спровокував. Це була просто відповідь на те, що зробили вони. І вони насправді спрямували це не на нас, а на весь світ. Увесь світ під це підпадає. Я вважаю, що це дуже, дуже погано. Але в нас є багато всього, зокрема, велика річ – це літаки. У них багато літаків «Боїнг», і їм потрібні запчастини та багато інших таких речей.
Я думаю, що для більшості людей все ще все зводиться до предметів першої потреби – їжі, товарів щоденного вжитку тощо. У цих сферах, якщо не враховувати високоякісні товари, наша країна здатна бути самодостатньою. Що стосується високоякісних товарів, я думаю, що китайський ринок зараз також має певну здатність протистояти ризикам і конкурувати з американським. У них передове виробництво, але й у нас воно є.
На тлі заяв Трампа американські фінансові ринки різко відреагували. Індекс S&P 500 впав на 2,7%, що стало найгіршим показником із квітня.
Китай є провідним світовим виробником рідкісноземельних металів і мінералів. Востаннє, коли Пекін посилював контроль над експортом, після підвищення мит США на китайські товари, це викликало кризу серед американських виробників. Зокрема, компанія Ford була змушена тимчасово зупинити виробництво. Американські та китайські чиновники останні місяці ведуть переговори щодо торгівельних обмежень, TikTok, сільського господарства та експорту технологій. Зустріч двох лідерів планувалася цього місяця в Південній Кореї, але після останніх подій її проведення залишається під питанням. Трамп звинуватив Китай у нібито ворожих діях і спробах нібито тримати світ у заручниках.
Ні, я не скасовував зустріч з Сі, але я не знаю, чи ми проведемо її. Але я буду там в будь-якому випадку, тож припускаю, що ми, можливо, це зробимо. Але, знаєте, вони підкинули світу щось таке, що насправді ніхто не збирається робити, і це шокувало.
Reuters пише, що таке загострення відносин може призвести до ескалації торгівельної війни, яку Вашингтон і Пекін призупинили на початку цього року після кропітких дипломатичних зусиль. Експерти заявили, що обмеження на постачання програмного забезпечення з США до Китаю можуть завдати величезного удару по технологічній галузі країни, включаючи хмарні обчислення та штучний інтелект.
Підхід США має бути таким: підтримувати інновації в певних сферах та співпрацювати з Китаєм, тому що якщо США та Китай співпрацюватимуть у подоланні глобального голоду або вирішенні кліматичної кризи, переваги для всього світу будуть феноменальними. І деякі місця конкуруватимуть, як це роблять вчені, хто зможе дістатися туди першим. Але це теж нормально. Але стримувати – це руйнівний процес, і саме це ми повинні позбутися такого мислення та політики.
Також аналітики вважають, що нові кроки Китаю мають на меті підсилити позиції Сі Цзіньпіня перед переговорами. Хоча зустріч Трампа і Сі наразі мало ймовірна, експерти не виключають подальших переговорів, оскільки нові китайські правила набудуть чинності лише в грудні.